Сирник з печивом савоярді. Ви давно вже хотіли цей рецепт. Коли пекла ще раз для відео, то стрілило мені щось у голову, і до однієї частини сиру мені життєво необхідно було додати шоколад. Звідки ж в мене та фантазія? Ну не знаю, мабуть, так проявляється творчість, котра притаманна водоліям. Швиденько пройдусь з вами по рецепту. Рецепт з грамовками є у Ютубі. Сир домашній, жирний, не мокрий. Перетираю, додаю домашні вершки, манку, кукурудзяний крохмаль, ваніль та перемішую. Тим часом збиваю яйця з цукром, поки маса не збільшиться в об'ємі та не побіліє. На відео додаю домашні вершки. Якщо не маєте, в рецепті прописала, чим замінити. З'єдную сир та збиті яйця та перебиваю блендером. На низ форми викладаю печиво савоярді та частину сирної маси. Знову викладаю шар печива. До решти сиру додаю сто грамів розтопленого шоколаду. Розтираю та викладаю на печиво. Випікаю при ста п'ятдесяти градусах в районі п'ятдесяти хвилин. Не перепечіть, перепечений сирник не смачний. Якщо сумніваєтесь у своїй формі, постеліть пергамент. Дайте сирнику повністю охолонути, тоді він буде чудово тримати форму та нарізатись.